Існує така бібліотека, як XYFlow. Вона дозволяє будувати кастомні ноди та робити їх інтерактивними. Більше того, раніше для реалізації подібної функціональності доводилось писати купу складного коду. Сьогодні ж це можна зробити набагато простіше. А ще ця ліба чудово інтегровується з такою бібліотекою, як React або Svelte. Окей, перейдемо до невеличкого прикладу, де я наочно покажу, як працює ця ліба. Для початку імпортуємо всі потрібні компоненти та методи для роботи. Тут не буду заглиблюватись у деталі, кому цікаво, той розбереться. Далі будемо створювати кастомний компонент, який пізніше перетворимо на ноду, що буде використовуватися XYFlow. Для початку використаємо метод updateNodeData з бібліотеки XYFlow. Він дозволяє оновлювати дані конкретної ноди. Трохи згодом стане зрозуміло, для чого потрібен цей метод. Тепер перейдемо до створення простого шаблону. Спершу використаємо компонент Handle з бібліотеки XYFlow. Він відповідає за ті самі крапки на ноді, до яких під'єднуються лінії. У моєму прикладі буде два таких компонента, а всередині буде форма з полем вводу та кнопкою. Власне, коли користувач натисне на кнопку, то будемо викликати метод updateNodeData, який буде оновлювати значення певної ноди. Тепер потрібно створити об'єкт, у якому зберігатиметься наша кастомна компонента, точніше кастомна нода. Наступний крок — створення масиву, який буде містити об'єкти з конфігурацією кожної ноди, зокрема ID, її тип, а також позицію на осі X та Y. Ще потрібен масив з об'єктом, який буде містити початкові з'єднання, тобто Initial Edges. У ньому ми вкажемо ID вхідної та вихідної ноди, а також налаштуємо лінію як анімовану. В основному компоненті використаємо два хуки. UseNodeState потрібен для встановлення початкових нод, UseEdgeState для задання стартових з'єднань. Також знадобиться функція onConnect, яка буде відповідати за додавання з'єднюваної лінії між нодами після їх розміщення. Ну і на десерт створимо контейнер, всередині якого розмістимо всі потрібні компоненти з бібліотеки reactflow, а також передамо їм відповідні дані через пропси. В результаті ми створили дві кастомні ноди, і коли я натисну на кнопку Subscribe, до речі, користуючись моментом, не забудьте підписатись, то текст у другій ноді зміниться на Thanks.